Хвилини мовчання захисників, які віддали життя, захищаючи нашу державу. Шановні депутати, інформую вас про те, що з метою термінового вирішення питань життєдіяльності Черняхівської селищної територіальної громади шостого листопада двадцять п'ятого року за номером сто сімдесят два було прийнято розпорядження про скликання шістдесят першої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. До Черняхівської селищної ради восьмого скликання було обрано двадцять шість депутатів, на шістдесят першу позачергову сесію ради прибуло сімнадцять депутатів, відсутність поважних причин нема і з невідомих причин вісім депутатів. Разом з цим доводимо до вашого відома, що рішенням Житомирського окружного адміністративного суду від одинадцятого вересня двадцять п'ятого року припинено повноваження депутата Черняхівської селищної ради восьмого скликання Іваницького Віктора Ілліча, обраного жителями Черняхівської селищної територіальної громади від Житомирської обласної організації політичної партії «Пропозиція» з дня прийняття даного судового рішення. В роботі сесії беруть участь керівники відділів установ та запрошені. Пропоную роботу сесії розпочати. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за те, що шістдесят першу позачергову сесію селищної ради розпочати, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, приймається. Дякую. Тоді шістдесят першу позачергову сесію селищної ради оголошую відкритою.
Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат в кількості трьох чоловік та лічильну комісію також в кількості трьох чоловік. Слово для внесення пропозицій щодо складу секретаріату надається депутату Матвійчук Ользі Миколаївні.
Вношу пропозицію обрати секретаріат шістдесят першої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання в складі трьох чоловік. Персонально. Киричук Надія Володимирівна, Мікушин Костянтин Борисович і Краснобока Руслана Петрівна.
Інші пропозиції є? Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб обрати секретаріат шістдесят першої позачергової сесії в такому складі: Киричук Надія Володимирівна, Мікушин Костянтин Борисович та Краснобока Руслана Петрівна. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Приймається. Дякую. Слово для внесення пропозиції щодо складу лічильної комісії надається депутату Пороговській Вікторії Ярославівні.
Дозвольте внести пропозицію до обрати лічильну комісію в складі шістдесят першої позачергової сесії в складі Виговської Алли Миколаївни, Саченка Віктора Миколайовича, Костюка Івана Васильовича.
Інші пропозиції є? Якщо немає, то ставлю на голосування, хто за те, щоб обрати лічильну комісію в такому складі: Виговська Алла Миколаївна, Осиченко Віктор Миколайович та Бойчук Іван Васильович. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Приймається. Дякую. Депутатів, обраних до секретаріату та лічильної комісії, прошу зайняти свої робочі місця і приступити до виконання обов'язків.
Відповідно до регламенту роботи сесії селищної ради восьмого скликання пропоную для проведення поіменного голосування членам лічильної комісії зі свого складу обрати голову, секретаря та довести протокол обрання до відома депутатів.
Протокол номер один засідання лічильної комісії сьомого листопада двадцять п'ятого року. Присутні Виговська Миколаївна, Тетянко Віктор Миколайович, Бачук. Слухали про обрання голови і секретаря комісії. Вирішили обрати голову Тетянка Віктора Миколайовича. За три, проти утрималось немає. І секретаря комісії Виговську Аллу Миколаївну. За три, проти немає, утрималось немає.
Дякую. Нам необхідно погодити порядок денний і регламент сесії. У кожного з вас є перелік запропонованих питань порядку денного, чи необхідно їх зачитувати? Там декілька питань. Якщо не, то пропоную прийняти запропонований перелік за основу. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, приймається. У кого будуть пропозиції доповнення до порядку денного? Якщо немає, то пропоную прийняти запропонований перелік питань в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук Наталія Миколаївна.
За.
Григорчук Сергій Володимирович.
За.
Козачок.
За.
Краснобок. Мосійчук.
За.
Олексійчук. Ревчук.
За.
Мапак.
За.
Максимчук. Відсутній. Ніколайчук відсутній. Тереховський відсутній. Кулешка. Кулешка відсутній.
Так.
Відсутній. Мосійчук Ольга Миколаївна. Усаченко Віктор Миколайович.
За.
Бачук за. Босинівський відсутній. Виговська. Жук. Заворотнюк. Івасенко. Киричук. Мікушин.
За.
Ніколайчук відсутній. Пироговська. Процюк.
За.
Трохимчук.
вісімнадцять за.
Дякую. Порядок денний прийнято. Щодо регламенту роботи сесії, пропоную по доповіді по питаннях до п'ятнадцяти хвилин, виступаючи до п'яти хвилин, повторний виступ та довідки до трьох хвилин. Ну і відповідно до статті тринадцятої регламенту роботи селищної ради восьмого скликання після двохгодинної роботи сесії зробити перерву на п'ятнадцять хвилин. Немає заперечень. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, приймається.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання про програму фінансової підтримки управління Державної казначейської служби України у Черняхівському районі Житомирської області для забезпечення виконання покладених функцій та завдань на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Дане питання було розглянуто на постійній комісії. Чи потрібно проінформувати? Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук, Григорчук, Козачок, Краснобока, Матійчук, Олексійчук, Ревчук, Шлапак, Максимчук, Мосійчук, Усаченко,
За.
За.
Бачук за, Виговська, Івасенко, Киричук, Мікушин, Пироговська, Процюк, Трохимчук,
За. сімнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Черняхівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також це рішення детально було розглянуто на постійній комісії. Чи є запитання по даному питанню? Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук Оксана Миколаївна, Григорчук, Козачок, Краснобока, Матійчук, Олексійчук, Ревчук, Шлапак, Мосійчук, Усаченко,
За.
За.
Бачук за, Виговська, Івасенко, Киричук, Пироговська, Процюк, Трохимчук,
вісімнадцять за.
Дякую. Дякую, рішення прийнято. Наступні питання земельні. Перше питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності Черняхівської селищної територіальної громади. Також це питання було детально розглянуто на постійній комісії, у кого будуть запитання по даному питанню. Розподіл. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук Наталія Миколаївна, Григорчук, Козачок, Краснобока, Матійчук, Олексійчук, Ревчук, Шлапак, Мосійчук, Усаченко,
За.
За.
Бачук за, Виговська, Івасенко, Киричук, Вікушин, Береговська, Процюк, Трохимчук.
За. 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 За.
вісімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та е, технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій на території Черняхівської селищної ради з метою передачі в оренду ТОВ Ukraine Power Company. Також це питання було розглянуто на постійній комісії питань, у кого будуть запитання по даному питанню. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук за.
За.
Григорчук, Козачок, Краснобока,
За. За.
За.
Матвійчук, Оникійчук, Ревчук, Шлапак, Мосійчук, Усаченко, Бачук за, Виговська, Івасенко, Киричук, Мікушин, Береговська, Процюк, Трохимчук.
За. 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 За.
вісімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності відділу культури та туризму Черняхівської селищної ради на території Черняхівської селищної територіальної громади. Також це питання було розглянуто. У кого будуть запитання по даному питанню? Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук
За.
Григорчук, Козачок, Краснобока, Матвійчук, Оникійчук, Ревчук, Шлапак, Мосійчук, Усаченко,
За. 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 За.
За.
Бачук за, Виговська, Івасенко, Киричук, Мікушин, Береговська, Процюк, Трохимчук.
За. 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 За.
вісімнадцять за.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, хочу вас проінформувати, що надійшла доповідна записка від начальника відділу земельних ресурсів та екології селищної ради Кольчука Володимира Петровича, в якій повідомляється, що наступне земельне питання за номером чотири містить інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації та яка включена до переліку відомостей, що становлять службову інформацію у Черняхівській селищній раді згідно розпорядження селищного голови за номером сто шістдесят сім від двадцять третього липня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до частини вісімнадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання Ради транслюється у мережі інтернету у режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом. З обмеженим доступом. Разом з тим, в умовах воєнного стану відеозапис пленарного засідання Ради оприлюднюється в частині, що транслюється відповідно До закону до цього ж закону, невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання. Враховуючи вище зазначене, прошу начальника відділу цифрового розвитку та цифровізації селищної ради Процюка Ігоря Івановича взяти дану інформацію до відома та забезпечити неухильне дотримання вимог чинного законодавства. Відповідно статті сьомої Регламенту Черняхівської селищної ради восьмого скликання нам необхідно проголосувати за проведення закритого пленарного засідання для розгляду даного питання. Переходимо, якщо ви не заперечуєте, переходимо до голосування. Хто за? Хто